Всім привіт! З вами знову Форест і така чудова гра під назвою Kerbal Space Program. Це не зовсім симулятор, це важко назвати симулятором. Так як, так як тут, ну, бачите, це тут не люди, а кербо, кербо, кербольонки. Як ви, ви напевно подумали, це земля? Ні, це Керболяндія. Тому що тут все вимірюється в кербалах. Так. Якийсь дивний надпис, не знаю я добре англійською. А, ман, рост, коротше, щось там з місяцем пов'язано. Це є місяць, як ви могли <laughs> зрозуміти. А якщо, ну, тут показують таке відео на місяці, не то що відео, просто картинки. Значить, ця гра буде про, про космічні подорожі. Так. Зараз я тут... А, так, стоп. Спочатку давайте я вам покажу тут. Це, так якби, наша основна станція. Тут можна будувати літаки. Ну і там всяке таке. Це є взлітна площадка, щоб фу, в небо полетів. Ну, а тут... А тут просто вибираєте. Таке так якби центр космічний, і от тут можна подивитися, де є ваші кораблі, там до них приєднатися. Ось це весь, весь всесвіт. Ну, поки що весь. Ніби є зорі, я не знаю, сумніваюся, що там щось буде. Нормально, сонце. Так. Чомусь тут... А, ну правильно, це ж не Земля, це Керболяндія. Тут в Керболяндії два супутника, один Мінімус і Мун. Ось тут я вже пробував літати, і отут навіть є... Навіть мій чувак є, я попробував приземлитися. Правда, <laughs> він тут один серед місяця. Бідний. Я за ним постараюся прилетіти, нормально долетіти і вернутися назад на Керболяндію. Ну, поки що, поки що давайте зайдемо там, де кораблі будувати. І ось тут, як ми бачимо, коли ми перший раз заходимо, взагалі не перший раз, взагалі, коли сюди заходимо, нам кажуть, що там виберіть якусь кабінку для пілотів. Ну, це для літаків вже більше, ну, так і видно, що для літаків. Тому ми не будемо брати для літаків, звичайно. А! А! А, я, напевно, треба тако зробити.
Ось так, тепер це можна будувати. Ні, не можна? Е! Ні, ну так не чесно. Добре, давайте тоді тако зробимо. Назад. І знову сюди зайдемо. А! Ти якийсь глюк чи що? Не хочу я літак будувати. Добре. Давайте зробимо так, загрузимо нашу ракету. На цій ракеті я, до речі, долетів. <laughs> Ну як долетів, впав на місяць. І створимо. Ось є. Прекрасно. Беремо наш стандартний, нашу стар-, стандартну кабінку для поль-, для польотів. Еф пі ес трошки мішає, не видно. Показую F P, F P S. Так, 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 так. Ставимо аж. В принципі, навіть не знаю, як то ліпше зробити. Давайте поставимо тут ліпше, е, оце. Тобто, щоб ми могли від'єднатися нормально. Далі поставимо S A S модуль. Ні, давайте S A S поставимо в кінці. Тут поставимо R C S. Хто не знає, що таке R C S, я вам потім все об-, поясню. І... О, цей двигун дуже класний. Дуже мало їсть палива. А паливо тут, ох, як ціниться. Не хватить палива і все. Кінець. Навіть давайте візьмемо два R C S баки. Так як вони нам, ну, пригодяться. Поставимо S A S модуль, це тобто... А, цей глюк. Деколи так буває, що за... залізають всередину деталі. Так, ставимо R C S, далі повертаємось в контроль, ставимо стабілізатори. Так, S A S це перекладається ще як стабілізатори. Поставимо так. І думаю, чотири штучки цих контрольних модулів нам хватить. Далі мені потрібний парашут. Парашут. Е, парашут. Блін. <clears throat> О, парашути. Блін, тут так багато парашутів стало. <laughs> Важко вибрати, який з них. Ну, давайте попробуємо. Ну, хай буде ось. Ой. <laughs> Трошки негарно буде виглядати, напевно. Я так думаю. А цей? О, цей прекрасно підходить для наших кербонавтів. Ноги ще не буду ставити, батарейок. Батарейки треба, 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 звичайно. Поставимо їх отако, щоб не заважали. Так, добре. Тепер потрібно нам Беремо цей паливний бак. І от двигун. От над двигуном треба добре подумати, так як... Ну, цей великий. Цей би був непоганий. Знаєте, досить так непоганий, але ну, він не дуже слабенький, бач. Ой, не дуже потужний. В вакуумі триста дев'яносто. Це мало, в принципі. Їсть він багато, до речі. А оцей, оцей дійсно класний, але він великий. Я боюся, я з ним не сяду. Якщо буду сідати, я з ним не сяду, тому що він випирає, він дуже великий. Точніше, не то, що великий, він дуже довгий. Ну, не знаю, в принципі, але він настільки економний, що... що дай дорогу. <laughs> Давайте навіть знаєте, що зробимо. Давайте тако. Так, поставимо ці штучки. Їх, тобто, можна від'єднати буде потім. Поставимо трошки топлив баків паливних. Але з іншого боку, нам не буде куди поставити ноги. Та ладно, що там ноги. <laughs> Так, навіть зараз треба подумати добре, як це зробити. Ой, я, здається, придумав. Давайте поставимо спочатку ноги. Де наші ноги? А-ла-ла-ла-ла. Блін. <laughs> Ось ноги, я не знаю, як ліпше ставити ці. Чи ці, ну ці менше, здається. Нам потрібні більші ноги. Як бачите, <laughs> не дістануть. Не дістануть ноги, тому прийдеться навіть... Я не знаю, чи то, в принципі, ліпше тут поставити замість батарейок. Хм. А знаєте, що я зроблю? Давайте ось так зробимо зараз. Поставимо одну штучку, точніше це відсунемо. Поставимо... Е- паливний бак маленький поставимо. І двигун маленький. Сюди ж. Оцей. Той, що я казав. Так, тут САС модуль стоїть. Далі поставимо сюди, щоб можна було від'єднатися. І далі... Так, що далі? Далі нам потрібен ще САС модуль. Так як без нього буде надзвичайно важко. І ставимо цей двигун. Все чудово. Тобто відкинеться ця частина, я буду на цьому двигуні, постараюся затормозити принаймні. Ай, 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 хотів все посунути. Так, чудово. Назвемо його... Як його назвати? Коротше, пишіть мені назви в коменти. Тому що вибрати назву важко. Альфред.
Альфред М К два. О, чудово. Чудова назва для мене. <laughs> Так, тут зараз модулі стоять, добре. Трошки велика верхня частинка вийде. Ну, нічого. Переживемо. Тут би морковку це поставити. Це досить привично називати вже м-, морквою. Морковка. Морковка, все ж таки буде морковка. Все, морковка, морковка. Що ви тут? Точно. Ставимо цю штучку, вона охоплює двигун так файно. Дальше можна цю. До речі, хто не знає, обертати можна на В А С Д. Ну і ще Q, Q і N англійське, тобто це навколо осі крутити. Обер-, обертаємо тако і ставимо моркву. Морковку. На наш Альфред М К два. Чудово. Підходить сюди. Далі ставимо, не знаю, чотири. Давайте поставимо для початку чотири. Але так, щоб рівно було. Ось так. чотири ще такі морковки. Думаю, нам цього має хватити. Хватить, напевно. Так, хватить, я думаю. Ага, тепер ще одна проблема поставити їх, тому що глючить так добре. Ось. А. М. Ну, стався тут все чудово. Давайте тоді тако. О, о, о. Все. Ай-яй-яй, трошки криво. Ну, та, мені потрібно так ставити, якраз, вгадали. Рівно? Рівно, все, прекрасно. Так, прекрасно, прекрасно. Ставимо ковпачки наверх. Еф пі ес трошки впало після того, як я поставив ці моркву тут. Ковпачок. Де є той ковпачок, що мені потрібний? А, м, напевно, ось, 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 ось. Ось цей ковпачок. Ставимо чотири ковпачки. Потім, звичайно, все це з'єднаємо. Спочатку давайте двигуни поставимо. Трошки нерівно. Та ладно. Тут таке вже. Ні, ні, ні. Ось ці, ось. І посередині один. <clears throat> Так. САС, САС модулі сюди навіть не вартує ставити, тому що це і так нічого не дасть. Ці двигуни. Хоча. Та ладно. Може щось і дасть, але я не буду ставити. Так, ар сі ес мені вже не потрібно.
Що я хотів зробити? Ага, точно. З'єднуємо з цією штучкою. Ай. Так, тут ще проблема з'єднати. Ось, все чудово. Тобто, це буде один так як основний двигун у нас. Тут буде не двигун, а паливний бак. Сюди будуть зливатися зі всіх. Зі всіх, як бачите, я підключив, зі всіх буде зливатися в середній, тобто він протримається найдовше. Я відкину ці, відкидаю ці і тоді лечу далі на цьому одному. Буде досить непогано. Так. Добре, тут ми закінчимо. Та, в принципі, вже, вже непогано, але взлітати я ще не хочу, тому що мені потрібно все це скріпити. Тому що, якщо не скріпити, буде погано. Так легко сказати, погано. Нас буде хитати всі сторони, ой-ой-ой, то буде ужас. Ці скріплюємо. Між собою скріплюємо. М-м-м, <laughs> не береться. Скріплюємо це. Там потім все від'єднається. Ай. Та не хотів я так робити. Деколи просто бісить, як воно не хоче приєднуватися. А... Так, це все, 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 все абсолютно скріпляємо. Повірте, це дасть нам дуже великий ефект. Ну, нас просто степе <laughs> спасе. Воно дуже стабілізує сильно. Корабель. Все, чудово. Думаю, ми далеко на такій штучці залетимо на цьому Альфреді ем ка два. Так, стоп, чуть не забув, чуть не забув прикріпити оці штучки. Тримачі. Тому що <laughs> без них буде... Ні, ну взлетіти можна без них. Нас буде все одно тримати, але... Але все ж таки ліпше прикріпити. Так, непогано. Та й виглядає класно. Ой-ой-ой-ой-ой, я чуть не забув сонячні панелі. Ось. Тому що без них нам буде погано. Так, щось вони великі дуже, а поменших нема. Шо, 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 шо? Радіал, маус, а, парашутик. Парашут. Парашут. Потім, можливо, колись зробимо ровери на місяці. А ноги я поставив. О, полетів би. Без ніг. Думаю, давайте все ж таки ці поставимо. Якісь вони великі, та ладно, хай буде. Так, чотири ноги нам хватить, далі ар сі ес є одна штучка тут, батарейки і сонячні панелі мені ще потрібно знайти. Може тут? Ні. Тут всякі, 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 всячина.
М, драбинку. Та ладно. Наші їм драбинки. Хай не розслабляються. Це що таке? Панелі, а які? Фото... Фотовольтаїк. Язик путається. Це докінг. Блін, та що ж таке? Не хочу я ставити ці, вони дуже великі. Займуть надзвичайно багато місця. Вони ніби файні, да, вони там розкриваються, всяка така штучка і так далі. Вони розкриваються, але все ж таки. Ну, в принципі, двигуни ще виробляють електрику. Тому, думаю, нам, нам електрики не буде бракувати. Але все ж таки, ну добре, давайте тоді поставимо. Одну, ні, давайте дві по бокам. А, берись, ну. О, чудово. <clears throat> Якось би так поставити, щоб не мішало від'єднуватися і цим, і цим. Якісь вони великі. Йой. Це хоч панелі сонячні? Ну так, панелі, панелі. Так. Це ж таке, пам'ятаю, колись були малесенькі такі. Де вони є? Та ніби тут мали бути, але от. Хм. Непонятно, значить, непонятно. Батареї. Ну, батареїв нам має хватити. Ладно, давайте без них поли... Ладно, все, не буду заморочуватися. Полетимо без них. Тепер настроїмо оцю частинку. Тобто тут все управляється кнопкою пробілом, ну, тобто стадії ці всі міняються. Значить, спочатку нам спочатку повинні запуститися ці чотири двигуни. Так. Бачите? Вийшла би катастрофа велика. Ага. Тобто від'єднується це і запускаються ці чотири двигуни. Ні, давайте всі запускаються, хай зразу і все. Так як в нас буде сюди переливатися паливо, тобто це він буде використовувати, а ці будуть йому підливати ще потрошки. Далі у нас повинно від'єднатися це. Стоп, не поняв. А це що таке? А, це, напевно, всі тіло. Просто окремо розкинули, ясно. Ясно, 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 я поняв. Тобто далі від'єднується у нас оце, ці чотири, ну, добре, то добре. І працює отут. Далі повинно від'єднатися. Це добре, чудово, прекрасно, все.
Е, стоп, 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 стоп. О, а тут погано. Це не повинно тут від'єднуватися зразу. Після того, як від'єдналося оце, має, повинен запуститися зразу цей двигун. Зразу. Далі повинна від'єднатися оця штучка. І запускається оця. От бачите, воно підсвічується так трошки зеленим. Ну, то що зеленим, просто підсвічується. І запускається цей двигун. Добре, потім... Потім від'єднується, зразу випускається парашут. Ні, я би так не хотів. Я би хотів спочатку, щоб від'єдналося, а потім вже окремо запускався парашут. Добре, зберігаємо, я зупиню запис на секунду, тому що не хочу, щоб воно вилетіло. Як вилетить, ой-ой, погано буде. Зупиняю запис і продовжую вже на стартовій площадці. Так, тут сталося таке лихо, мені потрібно терміново йти. До речі, нерівно прикріпив це, ну то таке. Мені треба терміново йти, тому давайте просто закінчимо серію. Всім дякую за перегляд, з вами був Форест. І ми далі полетимо, але полетимо вже в наступній серії. Це була така так би вступна серія. Ну, до речі, ресурси я завжди включаю собі вкладку. В наступній серії ми будемо злітати і летіти далі. Всім дякую за перегляд, з вами був Форест. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте відео. І всім до зустрічі і па-па.